Мені зараз постійно попадається відео в Тіктоці щодо того, що Єва і Есті зняли відео «Як вийти заміж», і у багатьох воно викликало обурення. Я подумала, що взагалі тема класна, і я би теж хотіла зняти відео на тему «Як вийти заміж», а точніше, як вийти заміж щасливою і бути щасливою у шлюбі теж. Почну з того, що ви маєте дослідити в першу чергу себе, тобто дізнатися про себе максимальну кількість інформації про те, що вам подобається, що вам не подобається, яким ви бачите своє майбутнє, або хоча б які варіанти майбутнього ви готові розглядати. Також було би добре зрозуміти для себе, як ви взагалі бачите свою сім'ю, свою кар'єру, які у вас є принципи, з чим ви готові миритися, а з чим точно ні. У мене є такий класний лайфхак, який стосується саме стосунків, в принципі, будь-яких, не обов'язково це мають бути ваші шлюбні стосунки, тобто це може працювати і з друзями, і з родиною. Ідея цього в тому, що ви маєте виділити для себе топ-3 пункти, які вам настільки важливі, що ви не будете з цією людиною спілкуватися, якщо вона не буде ці пункти задовільняти. Наприклад, для вас може бути вірність топ-1 пункт, і без неї ви не будете далі зустрічатися з людиною, якою би вона класною не була. Або це може бути, наприклад, там фінансове забезпечення, або це може бути хороше здоров'я. В принципі, у кожного ці пункти свої, я тут не буду давати багато ідей, але подумайте про те, що для вас настільки важливо, що без цих пунктів ви би точно не зустрічалися з людиною. І так само ви маєте виділити ті пункти, які для вас точно ні. Тобто такі певні редфлеги, які для вас настільки критичні, що якщо ви помічаєте їх в людині, ви одразу перериваєте спілкування. І ви маєте собі пообіцяти, що так дійсно і буде, а не ви побачите це в людині і будете думати, що та, може вона зміниться, або я, можливо, її зміню, або я її якось надихну і вона зміниться. Це все не працює. Тобто, якщо для вас щось є принципово важливим, а людина цього не може вам дати, то, звичайно, краще закінчувати такі стосунки, звичайно, до цього поговоривши з людиною про це. І варто пам'ятати про те, що є певні міфи, які досі чомусь постійно зустрічаються у мережі, хоча це зовсім не так. Перший міф – це те, що доля для вас приготувала якусь конкретну людину, і якщо ви її зустрінете, то все це ваша людина на все життя.
На щастя чи на жаль, це не так. І у вас є дуже багато варіантів людей, з якими у вас можуть скластися хороші стосунки. Але для того, щоб вони склалися, вам треба вміти взагалі спілкуватися, вміти будувати стосунки, вміти їх утримувати. І саме для цього, власне, ми тут і зібралися. Але пам'ятайте про те, що не лише якась конкретна людина зробить вас щасливою, а ви самі маєте вміти вибудувати стосунки так, щоб ви дали зі свого боку найкраще, подивилися, чи достатньо вам того, що вам дає людина, чи сходяться у вас цінності та цілі на майбутнє, і якщо все окей, то й продовжувати стосунки. І ніяка людина не буде вас робити перманентно щасливою щодня просто через те, що це ваша доля. Також наступний міф, який? Зараз.
Можемо. А, ну ладно, я не буду міняти.
Ні, та пофіг. Наступний міф – це те, що ви і якийсь чоловік – це половинки. Я думаю, багато хто з вас знає, що це не так, і що ви сама по собі ціла людина, ціла частина, і вам не треба хтось для того, щоб зробити вас щасливою чи зробити вас якоюсь там іще. Тобто ви самі маєте попіклуватися про себе, про свій стан, про своє щастя і лише тоді знаходити людину, яка зможе просто підсилити кайф від вашого життя. Тобто немає такого, що є якась половинка, яка зробить з вашого життя феєричну історію, бо якщо ви одна, то от у вас не вийде крутого класного життя без когось іще поруч. І також <laughs> третій міф, про який часто говорять, це те, що вам підійде та людина, яка вам протиставляється. Тобто, якщо ви спокійний, то вам треба якась енергійна людина. Це може бути як правдою, так і ні. Тобто вам може підійти і енергійна людина, і спокійна, і, в принципі, будь-яка. Тобто, як я і казала, є дуже багато варіантів людей, які можуть вам підійти і з якими у вас можуть скластися хороші стосунки. Тобто це все треба пробувати і розбиратися вже з конкретною людиною, чи підійде вам вона, а не шукати якусь протилежність. І якщо ви спокійна і знайшли собі спокійного хлопця, то це не означає, що у вас нічого не вийде. І дуже важливий момент – це навчитися, власне, будувати стосунки і підтримувати їх.
Тобто навчитися відстоювати себе у конфлікті, чути свого напарника у конфлікті, казати ні, коли це потрібно, казати про те, що вам подобається, що не подобається, навіть якщо це стосується певних особистих або інтимних тем. Це все дуже велика робота над собою, але вона має бути пророблена для того, щоб ваші стосунки були кайфовими, були спокійними, і щоб людина, до якої ви приходите, відчувалася для вас таким певним безпечним місцем, а не людиною, з якою ви відчуєте якісь емоційні гірки і будете постійно думати, що ж сьогодні за скандал зробити цій людині, або який же скандал сьогодні ця людина зробить мені. Так, звичайно, всі можуть сперечатися, це абсолютно окей, але якщо це відбувається постійно з будь-якої причини, це не окей. І, дівчата, обов'язково пам'ятайте про базові правила безпеки. Важливо, щоб людина, з якою ви зустрічаєтеся і за яку плануєте виходити заміж, не чинила над вами фізичний або емоційний аб'юз. І тут також друга порада – це мати навколо себе людей, які будуть вас підтримувати у будь-якому разі і в будь-якому разі допоможуть. Це можуть бути родичі, можуть бути ваші друзі. Тобто варто збудувати своє життя таким чином, щоб ваш партнер не був єдиною людиною, з якою ви спілкуєтеся, і щоб ви з ним не залишалися чисто через те, що вам немає куди тікати, немає куди йти. Ну і також пам'ятайте, що якщо вам треба допомога спеціалістів, ви можете по неї звертатися, і по неї треба звертатися, якщо ви потрапили у ситуацію, де над вами чинять певний аб'юз. Я бажаю вам жити щасливе життя, неважливо, ви хочете виходити заміж чи не хочете, і просто кайфувати від кожного дня, який ви проживаєте. Класного дня!